Привіт, я Олег, співзасновник підприємства «Стемар», надійного партнера в господарстві. Ми займаємося гуртовою і роздрібною торгівлею кормів для тварин та рибництва. З Marketing.link ми почали працювати з грудня 2020 року. Наша співпраця почалася з Миколою і Дашою по налаштуванню реклами з Google Ads. До роботи з Миколою ми працювали з трьома агенціями та декількома фрілансерами, але після того, як ми почали працювати з компанією Marketing.link, наша ефективність виросла в 2,5 рази. Також ми масштабувалися, збільшили бюджет на рекламу і отримали велику кількість нових замовлень, як і через сайт, так і додатково через телефонні дзвінки. Результати роботи ми побачили вже з другого місяця. Микола заставив нас більш чітко вказувати і сегментувати клієнтів, які до нас потрапляють, для того, щоб краще оптимізувати рекламу і отримати максимальний ефект від коштів, які ми в неї інвестуємо. Ми вже рекомендували компанію Marketing.link своїм друзям і колегам і плануємо рекомендувати ще, адже компанія чітко і якісно виконує свою роботу, і ті, хто співпрацюють з нею, отримують той ефект, на який вони очікують.